От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан одним, мы в груди храним.
Сьогодні ми у гостях у жителя нашого села, шанованої людини Кльосова Федора Захаровича. Федоре Захаровичу, розкажіть нам, будь ласка, де ви народилися, в якому році?
Значить, е, народився я в Єланецький район, село Васияцьке. Дуже здорове, красиве село. От, в тридцять третьому році е, мої батьки, брати переїхали в совхоз Шевченкову, де організувалося воно в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому году, двадцять дев'ятого октября. От, брат, старший брат працював е, слесарем мастерських, був передовиком, за що отримав квартиру. Потім був учасник війни, е, польська війна в двадцять дев'ятому году була. Був танкістом, був премірований за новшество, введенное в танковом бою. Во время боя э, танкисты не знали, когда кончается горючее. Він придумав датчик. Сделав датчик, вони знали, когда, скільки можна в бою бути. Потім вийти. Був в санаторію, був учасник Отечественной войны с первого дня и до последнего. Вот, дослужився до подполковника. Вот, сын його тоже пішов по його стопам, тоже э, служив в армії, кончив училище, тоже в чине подполковником вийшов в отставку. Е, це Григорій Захарович. Павел Захарович, е, учасник теж війни, е, був ранений тяжело, но з армії не, не пішов, продовжав і кончив війну в Берліні. Я родився в тисяча дев'ятсот тридцять першому году, первого апреля. Вот, школу кончив В семьдесят сорок восьмом году. Вот, поступив в техникум виноградарства, работав бригадиром э, огородной бригаді в совхозі. Він р- робив управляючим э, первого отделения, второго отделения, робив главным агрономом, вот, робив директором совхозу в Новоодесском районі, робив управляющим второго отделения после, когда вернулся опять э, на родину. Я считаю, що це моя родина. Все. Вот. Робив тут э, главным інженером за зерно. Пенсію пішов у дев'яносто першому году. Війна застала мене, я якраз е, это, поїхав ще до, до это, літом до старшого брата в Ніколаїв, там у його був син, племянник мій. От, і в воскресенье поїхали ми на пляж, яхт-клуб. Він говорить: "Слушай, братко, давай поїхали додому, тому що почалась війна". От, прийшли ми на, авто, на железнодорожный вокзал. Очередь, толпа така була здорова. На, на, этом, на пляжі я так загорів, що это, в мене придавило, то шкура злізла, з этого, така давка була. Приїхали додому утром часов у сім. Ну, ребята одноклассники, старше, менше. Утром встали часов у сім, жили в баракі, тут був три барака, зараз їх немає, один дерев'яний, глинобитний, один кам'яний. Вот. Когда чуємо гул самолета туда над Николаевом, і такий звук непреривний, ну, необычный для наших самолетів. Ми ще говоримо, ну, скільки мені було, п'ять, это, десять років. Говоримо, це щось, це такі якісь звуки. Когда тут зенітки почали это, стріляти, народ начал бегать по центральной улице, туда-сюда, что такое? Объявляют, война. При, это, сюда прилетела эскадрилья самолетов э, с двенадцати штук, это, легкие бомбардировщики, які літали бомбити нефтеперерабатывающие заводы в Констанцу, Рум- Румунію. Нас евакуювали в Новогригорівку, тому що тут е, Е, Аеродром, щоб, якщо німці почнуть сюди бомбити, щоб мирні жителі не, не пострадали. Там е, <clears throat> прожили ми десь місяця полтора, зайшла, зайшли наші відступаючі части, і тут е, налетіла рама разведывательная. Зайшли німці, і організована була комендатура, жандармерия, потом поліція з местного населения. Сразу кинулися некоторые, які були недовольні советской властью, е, в поліцаї. А їх за- заставляли ловити євреїв і розстрілювати. Вони тоді дивляться, що таке діло, і ушли. Создалося е, в это, от де воєнстрой, е, там создали отряд полицаев для борьбы с партизанами в лесах. Войну Гитлер открыл против, він в первую очередь э, покорив всі, всю Західну Європу. Там кроме трьох чи чотирьох государств, які за, за його это, воювали, вооружився крепко. Вот, і пішли проти Советского Союза. Задача в них стояла така. В первую очередь, им земля то надо было на уничтожить весь славянский народ. Сталинграда начали отступление, под Москвой их в первую очередь остановили, потом Сталинград уничтожили, начали румыны отступать, вот немцы отступать, говорили, э, выравнивание фронта, уничтожали все. Вот у нас железная дорога Херсон-Николаев, зайшов паровоз с крючком, вот, всі шпали порвали. Потом ішла отряд, и каждую рельсу подкладывали динамит и взрывали. Столбы э, телеграфні понад железной дорогой тоже все це взрывали. Потом железнодорожный мост був із железа. Вот сейчас він там бетонний, а то железо. Тоже як рвануло, понимаешь, що летіли ці осколки по всьому селу. Ну, все це взорвали. Потом чотирнадцятого марта э, э, Снегиревська-Киселівська була операція. Німців там розбили, і на другий день у нас в селі, ну, там поліцаїв дуже багато було, і вони на гарбах, на підводах, верхи, некоторі по сторонке пообрізали, тікали, і заскочили сюди в наше село. Потім Гітлер издав указ всіх Молодежь от пятнадцати до сорока пяти лет, до, до шестидесяти пяти лет забрать в Германию. И начались ночные облавы, дневные облавы. Вот мені приходилося ховатися попід скирдами ночі, тому що ночі ходили, облави ловили. Батько в скирді зробив там таку нору, ховався. От. Німці перед тим, як сюди, э, э, это, коли відступали, сразу э, в корпусах, оцих шість корпусів двохетажних було, організували штаби. Там просто все було перепутано кабелями. Там е, було шість штабов. Для, для укрепления э, линии обороны забирали молодежь на строительство окопов, блиндажей. Вот у нас оце де кладбище, там була топ- топольова роща. Оце за больницею і між кладбищем і понад цією вулицею, вот пер, первой, де огороди сюди підходять, там були огороди, а там, де кладбище, була топольова роща. І там були викопані окопи. Потім оця лісополоса, де із воєнстроя і йде до, до асфальту, там теж були викопані окопи для оборони. Затем за той лісопосадкою, аж туди десь примерно як Шевченко і навпротив, <coughs> німці построили там защитную оборону, поставили, по, это, натянули про, проволоку колючую, покопали окопы, блиндажи, вот, батареи, это, минометы. Була укрепрайон. Бої там йшли десь дней десять, поки не освободили Николаев. Нас освободили семнадцатого марта. Утром началась стрельба. Пулеметы поставлены были на корпуса, на эти, на крыши. Немцы в окопах, и целый день шел бой. Потом, когда уже часов восемь стрельба прекратилась, и раздался страшенный взрыв. Ніхто не сразу нічого не поняв, що таке. Батько мій був учасник першої імперіалістичної в чотирнадцятому году. Говорить, це десь то поставили тяжелу артилерію. Говорить, а хатинка тут така була і землянка. Каже, треба десь нам переходити. Ми перейшли в ту землянку. Таке віконце невелике, прямо на землі, вікно закрите, а в хаті. І в основному жінки, набито полним-полно. Коли хтось стукає, відкрийте.
Це поліцаї, наверное. Ну, одна женщина, Дар'я Садофовна, потім в школі робила е, бібліотекарем, небагато. Открыла двері, заходить старший лейтенант с биноклем, сержант и солдат. И тут, конечно, радость такая, и плач, и радость, и обнимаются, целуются. И заходят наши войска. Зайшли войска, от, ро- это, розподілились де хто що міг. От, вийшли ми на вулицю, горить за зерно, взорвані корпуса на утро. Говорять, прийшов директор совхоза, Брек Яков Федотович, наш народний директор. Вот, началось восстановление. Всі, хто подлежав е, в армії, значить, був призваний в армію, хто е, на роботу, на роботу хто? Остались жінки, діти. Вот в основном вся сила это, началось строительство домов этих вот одноэтажных, восстанавливаться. Вот, начали стройку, начали, построили дом культуры, построили школу, построили центральный ток, він і раніше був, но його повністю механізували. Вот, и началась мирная жизнь, начали восстанавливать хозяйство. Война кончилась в сорок пятом году. Начали вертаться солдаты демобилизовані. Началась мирная жизнь.
Так.
Отак було освобождено.
Дуже цікаво було, да, діти? Вам сподобалась розповідь Федора Захаровича? Ну, і наостанок нашої зустрічі хочу сказати, що подякувати вам за вашу таку цікаву розповідь. Я думаю, що ми спогади ці збережемо для прийдешніх поколінь, щоб вони знали, якою ціною нам дістався мир.
Да, цена.
Ми хочемо вам подякувати за те, що ми живемо під мирним небом, а вам побажати здоров'я, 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 здоров'я на багато-багато років, щоб ви ще з нами також зустрічались.
Спасибо. Спасибо.
Я думаю, що це інтерв'ю буде цікаво подивитися всім, тому що це наша історія. Ми повинні це пам'ятати.